Дайте вгадаю, я думаю, картопля, ну хай двадцять дві гривні. Офігеть, друзі, картопля п'ятнадцять дев'яносто. Значить, лікарська ковбаска від п'ятнадцяти гривень. Реально? Мені здається, такої ціни я навіть коли і не бачив. Світловодське коштує тридцять вісім гривень. Місто Світловодськ, Кіровоградська область. Судячи по тому, як знову ж таки розгрібли за п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок. Помідорки від двадцяти восьми гривень дев'яносто копійок, це такі ґрунтові. Я не пропагандую е, алкоголізм, да, якесь пиво, але сам Бог велел за двадцять дві гривні. Харківська тридцять один, теж, бачите, зі знижкою майже сорок чотири відсотки. Харківська сметанка, ого. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас останні дні серпня двадцять п'ятого року. Друзі, і сьогодні я приїхав в те місце, де ми дуже давненько не були. Друзі, це один з найбільших мережевих магазинів «Варус» у Києві. Е, був я тут приблизно десь два місяці тому, і мене, чесно кажучи, настільки вразила кількість того товару, котрий по знижкам, котрий акційний, що я вирішив і сьогодні туди завітати. Друзі, разом з вами я хочу пройтися, подивитися на ті бренди, котрих немає в інших магазинах, на ті акції, на ті знижки, котрі тут також присутні. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли про подписочку, пристегнули ремни, погнали! Друзі, магазин «Варус» вашій увазі, супермаркет, маркет знаходиться в величезній, друзі, такій будівлі. Я знаходжусь на Троєщині, це приблизно, якщо дивитися на мапу, це от тут. І, чесно кажучи, я завідую тим людям, котрі тут поряд проживають і котрі в пешій, ну, в пішій доступності можуть собі дозволити сюди приходити кожен, кожен день, може, ну хоча б декілька разів на тиждень. Чому? Тому що Тому що дивіться, друзі, дивіться, що у нас по чому. Капуста рання тринадцять дев'яносто, капусточка у нас тринадцять дев'яносто, пекінська тридцять дев'ять. До речі, ось перші знижки, перші такі е, цінники, котрі, бачите, оранжеві. Е, це у нас е, акційні пропозиції. Дивіться, була шістдесят дев'ять дев'яносто, стала тридцять дев'ять дев'яносто. І, до речі, хто, друзі, каже, що я називаю тільки першу цифру, слухайте, ну ви ставте на паузу і просто дивіться ті ціни, котрі вас цікавлять, з копійками чи без копійок. Я дивлюсь просто на першу цифру, в мене нема <laughs> бажання називати навіть копійки. тринадцять гривень цибуля. Так, буряк у нас, друзі, буряк у нас дев'ять гривень, я бачу, буряк дев'ять і морква одинадцять. Картопля, дайте вгадаю, я думаю, картопля, ну хай двадцять дві гривні. Офігеть, друзі, картопля п'ятнадцять дев'яносто. А я то думав, слухайте, що зараз картопля вже знов подорожчала. п'ятнадцять гривень картопля. Помідорки від двадцяти восьми гривень дев'яносто копійок, це такі ґрунтові, ну вони, ну я не знаю, як в них це рахується. В принципі, ось якщо подивитися на всі помідорки, тут дев'яносто дев'ять відсотків нормальні. Але ось, наприклад, ось одна помідорка, да, така проблемна.
В цьому ящичку, в принципі, більше проблемних нема. В цьому ящичку, ну ось яка ще проблемна. Тобто є моменти, якщо вам кудись на соус, там ще кудись, то за двадцять вісім гривень, слухайте, дешевше майже, ніж це. Друзі, скільки у вас коштують помідорки в тому районі, в тому місці, в той, в тій країні, де ви зараз знаходитесь? Помідор другий гатунок п'ятдесят гривень чері. Чи це ж чері, да? Значить чері. Помідор жовтий дев'яносто, помідор ваговий шістдесят. Одразу хочу всім хейтерам сказати, що я беру тільки ті овочі і фрукти. Да? Ви кажете, бери, там не бери, перчатки надівай, варежки. Я беру тільки те, що треба мити. Тобто я не беру якусь скумбрію, да? Я не беру шматок м'яса, я беру огірок. Ви будете мити огірок? Будете. Ну така яка різниця, як його брати? Огірок тридцять дев'ять дев'яносто, друзі, і сорок тепличний. Різниці, ну чесно, я вам скажу, різниці я не бачу між цим і між цим. На десять гривень дешевше. Огірок салатний ще один сорок дев'ять. Це такий, бачите, друзі, пупирчатий. І огірок гладкий Україна п'ятдесят дев'ять. Раз, два, три, чотири види, навіть п'ять. Ще є тридцять сім, п'ять видів огірків. Огірків. І, до речі, бачите, я в жодному магазині такого не бачу, не бачив раніше і не бачу зараз, що коли огірок з першої, з першої ступені переходить на другу, то його не ставлять по тій самій ціні, а пишуть огірок, другий гатунок. Тобто людина розуміє зразу, що з цим огірком нас не, не те, що надурять, а він просто коштує дешевше. Авокадо сто дев'яносто дев'ять або двісті дев'ятнадцять. Білозерка, друзі, теж по акційній ціні двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять шість у нас цибуля Марс. Друзі, гарбузи, з'являються гарбузи, скоро у нас е, жовтень місяць, Хеллоуін, і мені здається, на Хеллоуін треба гарбузи всі купувати. тридцять п'ять гривень гарбуз, буряк ми бачили двадцять, а, буряк, дивіться, тут буряк, а, він митий, двадцять чотири. Не митий буряк у нас, друзі, там я бачив дев'ять гривень. сім двадцять буряк за другий гатунок майже даром. Якщо кудись його зварити, да? Зварити, чи на салат кудись, да, яка різниця взагалі, хоч перший, хоч другий берете. Ну, дивіться, от, що, поганий буряк, сім двадцять гривень. Кабачки у нас, друзі, двадцять дев'ять. Ну, кабачки, ось що, що, кабачки, мені здається, дороговастенько. Кабачки, мені здається, на сьогоднішній день цінник на бачки, на кабачки, ну, хай п'ятнадцять гривень. Від десяти до п'ятнадцяти. двадцять дев'ять це кукуруза двадцять, теж кукуруза дороговастенька, в принципі, на продуктових ярмарках. Диня українська п'ятдесят чотири дев'яносто. Причому тут, бачите, всі цвіта веселки є. І маленька, і велика. Оці от торпедні дині, типу вони як, ну, вважаються узбекські, навіть є половинки для зручності. Диня дністровська медова сто вісімдесят, п'ятдесят п'ять дев'яносто, була сімдесят дев'ять дев'яносто.
Ну, на вигляд нормально. Ми дивимося, який сир, не сирний продукт нам треба потерти на піцу. Е, якщо дивитись оцей голландський, то ми розуміємо, що це більше сирний продукт. Найдешевший, котрий ми хочемо і можемо потерти на піцу, те, що я бачу, двадцять два дев'яносто дев'ять, ось воно, да, двісті двадцять дев'ять гривень. Е, і все. І ні в чому собі не відмовляємо. Можемо шматочком взяти, да, шматочком, можемо на бутерброди зразу взяти це діло. Тобто двадцять дві гривні. Да, взагалі, друзі, дивіться, цінники не за всі гроші світу. Дивіться, і п'ятдесят, і сорок, і тридцять чотири, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, сорок один. Ну, а тут пішли вже сири такі по-багатому, вісімдесят дев'ять гривень. Тобто, бачите, в Варусі, і це я розумію, оці цінники оранжеві, це знижка десь тридцять відсотків, десь дванадцять відсотків, десь сімнадцять відсотків. По ковбаскам глянемо. Грудинка у нас двадцять шість дев'яносто дев'ять, подільська. Є у нас, друзі, особлива, <laughs> хотів сказати, особиста сорок сім і делікатесний окіс двадцять вісім. Значить, лікарська ковбаска від п'ятнадцяти гривень. Реалі? Реально? Мені здається, такої ціни я навіть на, на цей ніколи і не бачив. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Фаро виробник до нуль дев'ятого нуль дев'ятого, тобто ще мінімум, ну майже десять днів, навіть, ну, навіть більше. Мені Варус подобається тим, що тут знижки не тоді, коли все, ковбаса вже протягує ноги. За десять днів, мені здається, навіть величезний шматок можна в один рот прийняти. Так, двадцять вісім гривень ковбаса лікарська, двадцять п'ять є молочна ковбаска. А оце що за краса, друзі, шинка сорок чотири. сорок чотири і ще у нас давашо. Ну це взагалі лікарська ковбаска чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, тридцять два відсотки знижка. Ну це, слухайте, це, мені здається, можна просто на одній колбасі і жити. Так, котлетка куряча. До речі, друзі, якщо ви не плануєте подивитися, як я дегустую всі, всі полуфабрикати е, одного з наших київських брендів, обов'язково не прогавте цей момент, бо я вже майже змонтував це відео і майже воно з'явиться на днях на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. От реально всі полуфабрикати. Так, друзі, каша гречана двадцять чотири дев'яносто, котлетка звичайна тридцять дев'ять. Так, а ну по чому у нас український холодник з куркою двадцять чотири дев'яносто, а звичайний салатик, як за звичайної їдальні, двадцять три дев'яносто. Отак, окиньте взглядом, тут на салатике ценників нет, ну, з-, з-, скидочних. Чому? А тому, що їх розбирають. Тому що їх розбирають швидше, ніж <laughs> встигають їх готувати, друзі. Куриця, куриця, куриця. Мені подобаються плечові частини. Оце вони, курячі крила, хоча написано курячі крила. Коротше, друзі, Плечові частини купуєте, маринуєте, робите і ні в чому собі не відмовляєте. Так, котлетка по-київськи сорок сім дев'яносто, це за сто грам. Ну, одна котлетка буде, може, ну, може сто п'ятдесят грамів, може більше, може менше. До речі, якщо хтось поспішає, наприклад, на роботу, да, сюди, бачите, забіжав, взяв пірожок з м'ясом двадцять п'ять гривень за сто грам, або біляш. Треба купити біляш, мабуть, продегустувати, порівняти його. Ну, а якщо ви зовсім зголодніли, да, і вам на роботу кудись треба, багатий обід, обіденний переривчик, дивіться, салат сто шістдесят дев'ять з рваною яловичиною, з куркою сто тридцять дев'ять, але подивіться, ну, мені здається, тим таким салатиком порівняйте розмір, да? Ну, це, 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 це розмір, це розмір. Скумбрія заморожена у нас в відділ. Чесно кажучи, ось дивіться, скумбрія одинадцять гривень, ну одинадцять вісімдесят, це за сто грам, тобто сто десять гривень за кілограм. І, до речі, ось хто б що не казав, а скумбрія дуже смачно і дуже швидко готується в духовці. Тобто і виходить дуже таке, знаєте, не дуже жирне м'ясо і дуже, ну, доволі соковите. Тим паче, якщо робити це в фользі. Оселедець п'ятнадцять, хек, друзі, теж зі знижкою шістнадцять дев'яносто. Сьогодні сорок дев'ять, я бачу, це у нас стейк охолоджений, сьомга п'ятдесят чотири, сорок вісім форелі, п'ятдесят три. Ну, коротше, якщо червону якусь рибку, то сьомга йде на ура. Так, а велика сьомга не шматочками, да, не стейками, велика, дивіться, взагалі зі знижкою тридцять шість відсотків, двадцять дев'ять, ну тридцять гривень за сто грам. тридцять гривень, мені здається, навіть я на ринках не бачив таких цін. Так, сом у нас, друзі, двадцять дев'ять теж зі знижкою був сорок дев'ять, ну був п'ятдесят, дорада сорок дев'ять. Дорада останній час щось так подорожчало, в принципі, ну, лосось, суповий набір. Ось, друзі, робив я уху. Якщо б я знав, що в Варусі за, со, за, чотири, за п'ять гривень за сто грам можна взяти голову лосося, ну, слухайте, брав би я в іншому місці. п'ять гривень взагалі за сто грам. Кілька з чотирнадцять, кальмар сорок чотири, з того боку скумбрія. Давайте глянемо холодного скумбрія, скільки коштує. Значить, скумбрія холодного тридцять дев'ять дев'яносто. Кілька пряного посолу шістнадцять дев'яносто. Скумбрія солена, слабосолена двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, вибір величезний, дивіться, вибір величезний на будь-який смак. Так, свиняча корейка тридцять гривень, друзі, свиняча та засегнова двадцять три. Свинина двадцять сім дев'яносто дев'ять, шия тридцять три. Свиняча вирізка тридцять чотири. Так, гуляш, друзі, двадцять сім яловичі, тридцять, ну тридцять, майже тридцять, двадцять вісім. Яловича лопатка тридцять сім. Так, а що у нас на шашлик? А ну покажіть, якась шия чи щось таке?
Ошийок розморожений.
Так, а ну де у нас ошийок?
Он, дивіться, охолоджений.
Ближче до мене, да?
Охолоджений, а розморожений.
Так, бачу.
двадцять сім – це у нас шия розморожена, друзі, шия охолоджена, яйця три сорок дев'ять. Мені здається, що останній раз я купував найдешевші яйця. Ну, вони маленькі, звичайно. Але, знаєте, ну як психологія працює. Якщо бачиш цінник <laughs> три сорок дев'ять, то накидаєшся на ці яйця. Найдешевші, котрі я купував в магазинах, в маркетах, ну десь були, ну, під сорок, мабуть, тридцять вісім, може трохи дешевше, може трохи дорожче. Ну, точно не, не такий цінник, котрий тут. Так, друзі, в одному з наступних відео ми з вами завітаємо в магазин і нарешті знайдемо торт Ужгород, бо його так треба знайти, його так важко знайти, прям не можу. Тортики полкіло двісті гривень по знижці є, е, вишневий клас, сметанник двісті сорок чотири, Наполеон сто сорок сім, це за, а, це за кілограм? Да ладно. Що, серйозно? Друзі, реально сто сорок сім гривень за Наполеон за кілограм. Адреса виробничих потужностей місто Дніпро. Взагалі, дивіться, сто шістдесят дві гривні, пінчер, вісімдесят вісім відсотків знижка. І я так дивлюсь, друзі, ось знижка, наприклад, да, ось це знижка. Дивіться, тут вжити до першого нуль дев'ятого, щоб ви розуміли. Зараз на календарі у нас двадцять дев'яте, тобто сьогодні раз, потім субота, неділя, як мінімум ще три дні, щоб стоптати цей тортик. Якщо у вас бригада, слухайте, кілограм торта просто йде на ура. Сметанка у нас харківська тридцять один, теж, бачите, зі знижкою майже сорок чотири відсотки. Харківська сметанка, ого, слухайте, на... в руках я тримаю, тут таке враження, що тут не п'ятнадцять відсотків, а тут двадцять п'ять відсотків. Така сметанка густенька. Сметана «Вигода», це свій, мабуть, бренд, сорок чотири гривні. Тут, ну, продукція, зрозуміло. Е, ряженки, ряженки, ряженки по двадцять чотири. І все по знижкам, цікаво, все по знижкам. двадцять один, двадцять одна гривна, дев'ять відсотків знижка, є двадцять чотири гривні, є і на кефіри, на ряженку, на, на, на сири, бачите, і сири по знижкам. Все, все, що оранжеве перед вашими очима, це все зі знижками. Друзі, масло, масло, зазвичай масло, знаєте, отак от йдеш в магазин і розумієш, що масло, в принципі, десь коштує, ну, сотку. Отак, щоб, знаєте, без знижок масло десь сотка. Давайте глянемо. Це у нас, що це у нас таке варто? Масліце. Давайте глянемо. Варто. сімдесят три відсотки, значить, виробник у нас місто Кривий Ріг. сімдесят гривень нормальний цінник взагалі для масла. Є екстра а, харківська, ото от вісімдесят чотири гривні. Ну, а все інше плюс-мінус, бачите, там сто вісімнадцять, є вісімдесят дев'ять, є сто вісімдесят чотири. Ну, коротше, за вісімдесят гривень до дев'яноста можна маслице собі прикупити. Ух ти, який цікавий бренд, я раніше його навіть ніде не бачив. Світловодське. Прикольно. Світловодське коштує тридцять вісім гривень.
А що це у нас за молочко таке? Адреса потужностей в нас, друзі, місто Світловодськ, Кіровоградська область. Виробник Світловодський масло-сир завод. тридцять вісім гривень, двадцять один відсоток знижка. Ось, друзі, до речі, ще одне молоко, бачите, Світловодське і ще одне молоко, котре я раніше, бачите, навіть не бачив. Молочний острів. Виробник, друзі, написано Кегичівка, Кегичівський молокозавод. Ніколи такого навіть не чув. Друзі, хто чув, хто знає, напишіть, як, як вам молоко, якщо ви його куштували. тридцять дев'ять гривень, трохи скло не випало, тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, двадцять відсотків знижка, був п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Ну і взагалі, на більшість молока, бачите, ферма зі знижкою п'ятдесят одна гривня, знизу на е, полтора літра, чи скільки там, два літра теж знижка. Знизу навіть от на таке коров'яче вісімнадцять гривень, два і шість жирність, пів, пів літра чотириста грам за вісімнадцять гривень. Млинці зробили і все, і погнали чайовничать. Яйця, якщо не поштучно, а запаковані, друзі, у нас яйця, ну, середній цінник, починаючи від, бачите, сорока дев'яти гривень, ну, п'ятдесят гривень, там є п'ятдесят п'ять, я бачу, шістдесят один, п'ятдесят дев'ять, сімдесят один, коротше, середній цінник десь, ну, в середньому десь шістдесят гривень. Друзі, є, якщо у вас свято, або ви просто е, лікуєтесь, да, або, або, або вам треба спіртякою щось протерти, е, цінники для вас. <laughs> Мені здається, дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків з того, що ми тут бачимо, воно зі знижкою. Тобто оранжеві цінники – це все зі знижкою. Правильно? Правильно. Дивіться, сто сімдесят, фу, ти боже мой, думав, що сто сімдесят, це знижка сто сімдесят відсотків, це сто сімдесят гривень знижка. Цікаво було б, знаєте, ось зараз м, якимось чат джі пі ті скористатися і, наприклад, подивитися в Гуглі, а скільки реально ось на сьогоднішній день, наприклад, оця зубровка, злота зубровка коштує. Реально вона триста тридцять чотири була і зараз стала двісті сорок дев'ять, чи це такий маркетинговий хід для того, щоб люди велися і дивилися? Мені здається, все може бути. Все може бути. Там, де бутилочок, пляшечок нема, там, значить, користуються популярністю. сто гривень, друзі, сто гривень і, і все. І в одно горло можна нуль цілих п'ять десятих літрів залівати. Червона калина сто вісімдесят вісім гривень, чомусь поряд два однакові е, цінники. А, хоча ні, тут зимова, а тут червона, тут українська. Коротше, це різні, бачите, тут різні. Горілка, ого, а тут дивіться, яка, яка постать. Ой, у лузі червона калина, двісті дев'ятнадцять гривень. Первак сто вісімдесят чотири, Або сто тридцять дев'ять. Кріль. Кроль, що це таке? Кроль, друзі, я не по алкашки, тому вибачайте, якщо я щось десь неправильно називаю. Також, друзі, хочу вісімдесят дев'ять гривень. Також, друзі, хочу вам сказати, що якщо ви хочете, щоб я показав вам щось, ну, наприклад, вас цікавить вина, да, ви можете в цьому відео написати, що саме вас цікавить, да, і вже в наступному ми з вами подивимось. Я ж не можу запхнути вже в вищому відео, котре з'явилося, запхнути щось для вас. Вірмішелька, друзі, вірмішелька від двадцяти трьох гривень розгріблі, просто розгріблі, пів кіло, ну чотириста грам, пів кіло майже все роз, розхватали. До речі, бачите, з твердих сортів пшениці дев'ятнадцять, кажу дев'ятнадцять, дванадцять хвилин готувати. двадцять три гривні, тридцять шість відсотків знижка. Що у нас ще є таке, знаєте, не за всі гроші світу, ось тут знизу є. Теж е, макаронні вироби двадцять три відсотки, двадцять три гривні, а кілограм? Ні, кілограм це оце, п'ятдесят один. А це у нас двадцять три, це паста, тут теж кілограм. Розгреблі, мабуть, нема. Нема, бачите, нема. Кілограм. Цукор білий, варто, ну це їх, я так розумію, бренд. Дивіться, тридцять гривень дев'яносто копійок. Ну, плюс-мінус, не знаю, за останні півроку цукор, мені здається, в ц-, в ціннику взагалі не змінювався. тридцять два дев'яносто великий цукор третьої категорії з цукрових буряків. Добре, знаєте, що хоч пишуть, що кілограм, тому що ці е, молочні всякі вироби, е, так, чесно кажучи, дратує, коли там вісімсот дев'яносто грам чи дев'ятсот десять. Так, а де олія? Олія, до котрої я звик, це щось, ну, типу олейни. Олейни я, чесно кажучи, не бачу. Бачу щедрий дар сімдесят дев'ять. Найдешевша олія, котру я тут бачу, п'ятдесят вісім гривень. Хто користувався, друзі, зно-, знову ж таки, вигода. Напишіть, чи варто її брати. Хоча, судячи по тому, як знову ж таки розгрібли за п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок, може бу-, а, ну це вісімсот мілілітрів, п'ятдесят вісім гривень. Хоча по знижкам я останній раз олейну купував за сімдесят одну гривню. Друзі, яблучка с-, потрохи-потрохи дешевшають. Якщо ще, може, пару тижнів тому вони коштували під сотку, то зараз вони вже, бачите, можна і за сімдесят дев'ять брати, і за сорок дев'ять, і за п'ятдесят дев'ять. Ну, тобто кудись, якщо його споживати, е, чистим, то, ну, звичайно, хочеться, мабуть, якесь більш, е, таке, е, приємне на вигляд взяти. Якщо його кудись на штрудель пере-, переробляти або в компот пошматувати, ну, можна і за сорок дев'ять, мені здається, легко взяти. В мене таке враження, що під мій прихід сюди, е, п-, змінили цінники на більш дешеві, тому що, ну, слухайте, дев'яносто відсотків оранжевих цінників на, е, смаколиках. Е, Артек класичний двадцять дві гривні чи двадцять три я купував останній раз. шістнадцять п'ятдесят.
сімнадцять гривень, Артек солоний. <laughs> Колись купував, слухайте, він в мене пролежав, мабуть, місяць вдома на любителя. Солоний Артек, мені здається, дуже-дуже на, на любителя, на такого поціновувача. Був тридцять, сорок шість гривні, став тридцять одну гривню. Ну, нормально, нормально. Цінники можна... Як, як погано, що прямо біля мене нема такого здорового варусу. Недалеко від мене в мене є, але, блін, він не такий великий, там не стільки багато знижок. Може, в кожному варусі свої є якісь індивідуальні пропозиції по знижкам. Хоча не факт. Друзі, і для алкашей тунеядців у нас, дивіться, розділ з пивом. Хайк тридцять дві гривні дев'яносто копійок, був сорок одна гривня. А от в жестяній банці, оце я підняв голову, нормально. Я не пропагандую е, алкоголізм, да, якесь пиво, але сам Бог велел за двадцять дві гривні хайк мені взяти з собою. Друзі, я проти алкоголя та паління. двадцять дві двадцять. А тут дивіться, тут у нас якесь Зіберт баварське нуль п'ять. Взагалі менше двадцяти гривень, сорок відсотків знижка, дев'ятнадцять дев'яносто. Перед виходом побачив отаку от папірець рекламний, да? Для тих, в кого є необхідність в пошуку роботи, ось дивіться, навіть в Варусі, в звичайному Варусі, котрий у нас, да, на задньому плані, є пропозиція і для продавців, вантажників, кухарів, пекарів, номер телефону, коротше, або заявку. Бачите, навіть номер телефону це, мабуть, чи директора, чи когось відповідального за працевлаштування. Друзі, ну що, вийшли ми з вами з Варусу. Такий, бачите, огляд дуже цікавий получився, тому що, друзі, я здивований кількості знижок на цінниках. Реально, знаєте, якщо взяти середнє арифметичне, мені чомусь здається, що відсотків дев'яносто, може відсотків вісімдесят це якісь акційні пропозиції та знижки. А деякі товари я по знижках, котрі дивився, подивився їх строк придатності, так, десь там майже два тижні, десь три дні. Ну, наприклад, той кілограмовий торт за сто сорок дев'ять гривень в два рота, мені здається, за три дні легко можна зжерти. сто сорок гривень, офігеть, ви прикиньте, зараз печиво коштує в два рази дорожче. Взагалі багато в Варусі, я казав і не перестаю казати, що багато є пропозицій брендів, торгівельних марок, котрих нема в інших мережевих магазинів. І це тільки радує. Друзі, ще раз кажу, що я заздрю цим мешканцям, котрі проживають поряд Варусів, поряд цього Варуса, бо це потужний величезний магазинчик. Ну, а все інше, друзі, ви бачили самі. Напишіть у коментарях, як вам сьогоднішній наш випуск, як вам сьогоднішні ціни, як вам сьогоднішня локація, магазин, як вам взагалі атмосфера буднього дня в Києві. Друзі, якщо ви хочете, ви можете підтримати мене і розвиток каналу чотирма способами. Вподобайку влупіть, раз, загибаємо пальці, можна коментар залишити, два, загибаємо пальці, Можемо також перевірити підписочку, якщо ви ще цього не зробили, не підписались. Три. Ну а якщо ви цілком і повністю поважаєте е, мою працю, ви можете зробити непосильний фінансовий внесок. Друзі, реквізити монобанки, приватбанки, Paypal, хто не в Україні, під цим відео. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.